З нами Oleksandr Musienko на прямому зв'язку. Це військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий експерт. Вітання, Олександре.
Вітаю вас.
А це технічно легко простежити, що отримано в рамках ось цього обміну даних між Штатами, Канадами, Австралією, Британією, і що отримано своїми силами. Я до того, що, ну, може, якось можна це зробити?
Ну, <clears throat> справа в тому, що Британія, США, Канада і Нова Зеландія та Австралія, у них є розвідспівтовариство негласне, це 5 очей, які працюють, і, в принципі, 5 очей, які працюють і бачать фактично, що відбувається, і діляться інформацією, відповідно, один з одним.
Аукус.
Найбільш технічно спроможна в цьому плані розвідка – це, звичайно, американська розвідка, яка має найбільше технічних спроможностей, в тому числі забезпечуючи навіть ядерну програму Британії. Тобто, фактично, Британія теж орієнтована в питанні ядерного стримування на Сполучені Штати. Відповідно, вся інформація, яка стосується, вона, безумовно, що в тому числі нею діляться, і вона проходить через різні, скажімо. Але треба розуміти, що певну інформацію, яка стосується України, якщо Сполучені Штати обмежать таку інформацію, безумовно, вона не буде передаватися навіть партнерам. Це нормальна практика в розвідувальних співтовариствах ділитися, але ділитися не всім на 100%, навіть між дружніми країнами. Інакше тоді сенс унікальності власної розвідки просто зникає. Тому, звичайно, ніхто ніколи 100% інформації передавати не буде. І якщо тим більше США ухвалять рішення, вони обмежать повний доступ до тієї інформації, яку мають, в тому числі до розвідок своїх партнерів. Відповідно, треба розраховувати, що такі можливості має забезпечувати Україна і має забезпечувати країни Європи, які мають, звичайно, дуже хороші розвинені технічні спроможності, в тому числі і супутники, і інші розвідувальні можливості, технічні і не тільки технічні. Але, звичайно, що за деякими параметрами, наприклад, що стосується можливостей збору інформації на великих ділянках та площах, коли мова йде про Росію, ми маємо на увазі саме це, вони є дещо обмеженішими. Але є доволі таки, скажімо, достатніми для того, щоб бути поінформованими про певні, скажімо, речі, пересування російських військ, їх логістику, місця базування, скажімо, підрозділів російських, які готуються до перекидання і до участі в бойових діях тощо. Тобто, звичайно, що це для нас певний компенсатор, і добре, що наші інші партнери, Франція, Британія, Німеччина, готові з нами в цьому співпрацювати. Це важливо.
Не менш важливо те, що Європа і більшість європейських країн розуміють, що їм потрібно перебудуватися і збудувати спільну військову силу, і це в інтересах безпосередньо цих країн, аби виграти гонитві озброєнь з Росією. Так вважає принаймні польський прем'єр Дональд Туск. Каже, Путін не залишає європейським країнам вибору, і коли розпочав війну в Україні, зокрема. Цитата далі, і повернемось до обговорення.
Європа повинна бути готовою до цієї гонки, і Росія програє її, як Радянський Союз 40 років тому. Від сьогодні Європа буде озброюватися мудріше і швидше, ніж Росія. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Пане Олександре, а як має виглядати оця система європейської безпеки? Як Європа за своєї бюрократичної тяглості може виграти в гонитві озброєнь, якщо ще не наздогнала з 22-го року, зокрема? Як вам це виглядає? Що потрібно зробити? Вже можливо, зроблено, можливо, ми не знаємо.
Дещо вже, безумовно, зроблено. Європа дійсно активізувалася. І я можу сказати, що європейські політики дослухаються до звернення президента України Зеленського, зокрема, яке було адресоване учасникам Мюнхенської конференції, де прямо глава української держави закликав до створення об'єднаної армії. І що дуже важливо, щоб ця армія гуртувалася довкола України і об'єднувалася, тому що Україна має найбоєздатніші зараз збройні сили в Європі, має досвід боротьби війни з Росією, розуміє, що це за ворог, фактично не тільки теоретично, а й на практиці. Тому має бути невід'ємною частиною цього європейського проєкту. І за це так само йде боротьба, тобто, щоб ми були інтегровані в єдину систему європейської безпеки, щоб східний фланг проходив не по кордону з Білоруссю і Калінінградським там анклавом, російським анклавом, а все ж таки тут у нас, фактично на території України, на кордоні з Росією тут. Це дуже важливо. Другий момент. Зараз Європа переживає дуже серйозні дискусії, і фактично Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, запропонувала, як на мене, революційний план нової індустріалізації. В Німеччині це назвали інвестиціями в інфраструктурні проекти, яку підтримують німці. Але це, по суті, нова індустріалізація, яка передбачає наростити європейські спроможності до такого рівня, щоб Росія не думала навіть вести бойові дії. Горизонти планування дещо озвучив французький президент Макрон у зверненні до нації. Він сказав про те, що у 2030 році Росія набуде повних спроможностей для того, щоб воювати проти країн Європи, не проти якоїсь окремої країни, а проти країн. Відповідно, до 2030 року закладаються довгострокові проекти на повну реіндустріалізацію і збільшення потужностей Європи до такого рівня, щоб можна було і озброїти Україну, і озброїтись самим, аби зробити можливе повторне вторгнення Росії неможливо. Але до того часу перед нами так само є виклики. І тому ініціатива про можливу відправку іноземних військ на територію України як гаранта безпеки для того, щоб стримувати Росію в тому числі, і підтримка України вже зараз, це є дуже важливий елемент того, щоб мати змогу от пройти ось цей етап до 2030 року, коли європейські потужності планується розвинути до такого рівня, щоб бути дійсно готовим, в тому числі до війни з Росією. Я скажу, що Європа готується до війни, оскільки, в принципі, такі видатки і вкладання в оборонно-промисловий комплекс, вони притаманні якраз тим країнам, які історично готувалися до можливого нападу, агресії і так далі. І зараз розуміння того, що Європі доведеться захищатися спільно з Україною, воно приходить все більше. Можливо, є певні політики чи певні країни, які ще цього не усвідомили, але сподіваюся, що до них це усвідомлення теж дійде.
Пане Олександре, от поки індустріалізація не відбулася, вона тільки розганяється, але гроші є. А вистачає у світі, не знаю, складів чи точок виробництва, які здатні і допомогти свої запаси країнам Євросоюзу поповнити, і передати в достатній кількості те, що потрібно Україні?
Ну, справа в тому, що в світі є і те, і інше, тому що є країни, які нарощують виробництво, наприклад, Південна Корея, яка працює над тим, щоб це виробництво тільки збільшувалося. І ми можемо побачити, є приклади співпраці європейських країн, зокрема Польщі з Південною Кореєю. Це успішна взаємодія, тому що вони реалізовують спільні проекти, вони спільно виробляють окремі одиниці озброєнь, боєприпасів тощо. Відповідно, звичайно, що у нас є такі позитивні приклади. Друге, це що стосувалось виробництва. Що стосується складів. Чеська ініціатива, яка, в принципі, показала, що можна знаходити снаряди та боєприпаси, так само чітко продемонструвала і той факт, що, в принципі, в світі є зброя і є, ну, скажімо так, буде попит, буде пропозиція. Але треба розуміти, що загалом, наприклад, деякі параметри озброєння потребують значного часу, і контракти виконуються тривалий час. В цьому сенсі, до речі, ринок Південної Кореї виглядає дуже привабливим, тому що вони роблять скоріше і швидше, ніж це робиться навіть за контрактами США. Наприклад, нещодавно військовий радник генерального секретаря НАТО, він наводив статистику, що замовлення на джевеліни, на страйкери, на насамси, на ракети «Амраам» доводиться чекати по 5 років очікування, по 3 роки очікування. Patriot деякі країни чекають по 10 років. Тобто, звичайно, що це з точки зору оборонного планування і пришвидшення підготовки до відсічі російської агресії неприпустимо. І тому потрібно диверсифікувати постачання, залучаючи в тому числі країни Азії, які виробляють озброєння або готові виробляти комплектуючі для цього озброєння, Південно-Східної Азії, Австралії, інші держави, які готові Туреччину так само, які готові працювати над збільшенням виробництва. Туреччина теж є от така країна, яка дуже активно за минулі 10 років працювала і здійснила дійсно такий ривок в оборонно-промисловому комплексі. Ну і Україна. Я хочу нагадати статистику, що нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль озвучив дані, що зараз Україна на третину себе забезпечує озброєнням, а фактично 2022 року я можу сказати, що ми на третину не могли забезпечити всі потреби, тому що ворог атакував і наші об'єкти військово-промислового комплексу, і не тільки.
Угу.
Зараз 30% в планах вийти на 50%, тобто Україна теж працює.
Почули. Дякуємо, пане Олександре. Мали ще проговорити про втрати, але залишимо це на наступний раз.
Спасибі.
Oleksandr Musienko був із нами. Це військовослужбовець Сил територіальної оборони, Збройних сил і військовий експерт.